Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли Україну на захід і схід.
Бо всі ми єдині, бо всі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина.
Одна і єдина, одвічна любов, за неї ще пращури лили свою кров.
За волю, за єдність боролись вони, щоб в вільній країні ми з вами жили.
За неї Шевченко у Бога благав, у віршах своїх він про неї писав.
Писав і благав він у свого народу, щоби не проспав України свободу.
Бо звір стоголовий уже не дрімає, він пазурі свої у серце впинає.
Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат, що війною на брата.
Щоби Україна завжди була вільна, щоби залишалась завжди неподільна.
І стяг синьо-жовтий здіймавсь аж до неба, і більше для щастя нічого не треба.